В попередньому відео я розповів вам про фільми, які виходили та ще вийдуть цієї осені. Настав час серіалів. В сьогоднішній добірці я враховував серіали, що виходили і продовжують виходити цієї пори року. Себто, якщо серіал почав виходити в останніх днях серпня, але закінчився сезон в жовтні, то я брав його в сьогоднішній список. Якщо серіал був на декількохмісячній перерві і продовжує виходити зараз, то він теж буде в списку. Я не брав до уваги лише перші сезони і нові серіали, другі, треті, десяті сезони теж враховувалися. Всі серіали та серії, які вже вийшли на даний момент, вже переглянуто мною. Тож, як і у відео з фільмами, трохи сюжету, трохи рецензій, серіалів багато, погнали! Вінчестери. Серіал, який є приквелом іншого вже культового серіалу «Надприродне». Сюжет розповідає історію батьків Сема і Діна Вінчестерів. Спершу показали, як вони познайомились, далі покажуть, як вони закохались, і, можливо, колись в одному з наступних сезонів, якщо вони будуть, нам покажуть народження знаменитих братів. В шоу свою роль Діна повторив Дженсен Еклс. Він виступає в ролі оповідача історії своїх батьків, і мені, чесно, тяжко сказати, для чого знімають цей серіал. Історію Джона і Мері нам вже і так майже повністю показали в «Надприродному». Я б краще глянув серіал про молодих Бобі і Руфуса. Їхньої історії ми не знаємо, не бачили ніяких флешбеків, були просто загальні фрази. Але чомусь нам пропонують подивитись вже по суті знайому історію зі зміненими деталями. Якщо ви фанат «Надприродного», то вже і так напевно глянули серії, які вийшли. Відпишіться в коментарях, як вам. А якщо ви пересічний глядач і хочете знати, чи варто дивитись, то я скажу, що не знаю. По суті, серіал місцями нагадував мені Скубіду. Автори зрозуміли, що цього разу в двох головних героїв немає стільки харизми, аби тягнути на собі все шоу, і добавили ще декількох нових. Говорячи про акторів, то якщо актриса, яка грає роль Мері, доволі нічого така, то актор на ролі Джона середній. Ніякий. Бісячий. Загалом серіал середньої паршивості, але оцінювати я його не буду, бо сезон ще не вийшов повністю і є шанс, що все може змінитись. Їдем далі. Андор. Ще один приквел цього разу із Всесвіту Зоряних війн. Події серіалу розвиваються за п'ять років до подій фільму «Бунтар один» і розповідають про злодія Касіяна Андора, який приєднується до Альянсу повстанців у боротьбі проти Імперії. Поки не вийшов весь сезон, казати рано, але на даний момент серіал виглядає впевнено. Цього разу ніяких джедаїв не завезли, і я радий, бо вже реально задовбали. Загалом серіал дивиться легко, хоча місцями трохи і затягнуто. Хороший серіал у всесвіті Зоряних війн. Чи це не привід повернутися у далеку галактику ще разок? Думаю, так. Дім Дракона та Персні Влади. Обидва серіали є приквелами, один до Гри престолів, а другий до Гобіта та Володаря Перснів. І на обидва серіали я вже робив відео. Скажу коротко, Дім Дракона дивитись не рекомендую, а Персні Влади зацінити можна. Загалом в описі під відео залишу посилання, зайдіть, ознайомтесь, думаю, буде цікаво. Йдемо далі. Шантарам.
Серіал знятий за одноіменним романом Грегорі Девіда Робертса. В центрі сюжету колишній грабіжник, який втікає з в'язниці та їде в Індію, де і залишається, паралельно переживаючи безліч пригод. Знову ж таки, серіал лише на екваторі, тож до кінця сезону все ще може змінитись, але поки що мені подобається. Хороші актори і проста історія затягують при перегляді. Серіал дивиться дуже легко, і я думаю, що така планка протримається до кінця сезону. Опівнічний клуб. Серіал розповідає про госпіс для невиліковно хворих підлітків. Вони є членами клубу, в якому викладають угоду: хто перший помре, повинен надіслати звістку з того світу. В принципі, непоганий серіал. Історії персонажів прописані і зняті цікаво, але основний сюжет, на жаль, препаскудний. Не буду вдаватися в спойлери, проте, як на мене, шоу зайде не всім. Видно, що хотіли зробити моторошний серіал, але вийшла казочка для дітей зі скрімерами. Периферійні пристрої. Науково-фантастичний серіал від продюсерів серіалу «Край Дикий Захід». Сюжет розгортається в майбутньому і розповідає про молоду дівчину та її брата, колишнього морпіха, який підробляє тестувальником нової гри у ві ар. Його сестра краще грає в ігри, тож він просить її підмінити його на тестуванні нового пристрою. Скажу одразу, серіал не такий простий, як здається. Перша серія дала неймовірно цікаву затравку на весь сезон, інтрига була неймовірною, проте вже в другій серії автори розставили всі крапки над «і». Тож сюжет від цього значно втратив темп. Мені здається, серіал ще має шанси виправдати мої очікування, тож хто ще не дивився, рекомендую ознайомитись. Кабінет курйозів Ґільєрмо дель Торро. Серіал «Антологія жахів», що являє собою збірку особисто підібраних історій самого Гільєрмо. Кожну серію ставили різні режисери. Неймовірно крутий і якісний продукт. Особисто від себе раджу переглянути другу, третю, п'яту та шосту серії. Не пожалієте. Єдиний мінус – хронометраж. Деякі серії йшли п'ятдесят хвилин. Це сорок хвилин на експозицію, без кульмінації одразу йшла розв'язка. Вдвічі обідніше, коли історії в серіях реально цікаві, а часу нема. Американський жиголо. Драматичний серіал, розроблений на основі одноіменного фільму тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Головний герой Джуліан Кей виходить з тюрми через п'ятнадцять років, як його заарештували за вбивство, яке він не скоював. Сюжет хоч і простий, але дивиться цікаво. Актори всі на своєму місці, приємна музика з кивком в сторону оригіналу, загалом хороший серіал, який дивиться за пару вечорів. Чекаю на продовження. Історія Джефрі Дамера. Драматичний міні-серіал, сюжет якого розповідає про відомого американського серійного вбивцю, гомосексуаліста, некрофіла і канібала Джефрі Дамера, який вбив щонайменше сімнадцять людей. Трохи не зрозумів цей серіал. Інтриги як такої тут немає, по суті нам просто розповіли історію серійного вбивці. Хочу похвалити Евана Пітерса за його гру, але мені було скучно під час перегляду. Я все чекав на якийсь поворот або хоча б щось цікаве, але ні. Це просто нудний і затягнутий серіал, який з якоїсь причини рве рейтинги Netflix. Не рекомендую. Вампір Реджинальд.
Фентезійно-комедійний серіал про молодого сором'язливого хлопця Реджинальда, який неочікувано для себе став вампіром. Атмосферний, проте занадто дитячий серіал, який зірок з неба не хапає та й в принципі ні на що не претендує. Підходить для сімейного перегляду. Можете ознайомитись. Далеко не відходимо від вампірської теми. Інтерв'ю з вампіром. Екранізація серії книг Енн Райс «Вампірські хроніки». На моїй пам'яті це друга спроба екранізації. Перша була в дев'яносто четвертому році з Томом Крузом. В серіалі йдеться про вампіра, який розповідає журналісту свою історію про кров, небезпеки, кохання та безсмертя. Мої враження від цього шоу п'ятдесят на п'ятдесят. Я не є фанатом фільму, але і від книжок не в захваті. Як на мене, вампірська тема себе вичерпала ще після першородних та реальної крові. На початку перші дві серії мені сподобались, але далі було скучно. Затягнуто і багато балачок, які, як на мене, лишні. В принципі, якщо ви не дивились кіно дев'яносто четвертого року і не читали книги, то є шанс, що вам сподобається це шоу. На жаль, не моє. Йдемо далі. Цього року вампіролюбам пощастило. Академія вампірів. Знову адаптація, цього разу романів Рішель Мід. І знову друга адаптація, перша була з фільмом в дві тисячі чотирнадцятому році. Дія відбувається в світі, де є різновиди вампірів. Є вампіри-аристократи, є охоронці, яких кличуть дампірами, і стригої. Я перше подумав, що це ті з довгими язиками із серіалу «Штам», але ні. Загалом серіал нудний більш ніж повністю. Він запізнився років так на десять, якщо не п'ятнадцять. Картинка, актори та й в загальному постановка сцен залишають бажати кращого. Це взагалі не той серіал, який би я радив вам дивитись. Погнали далі. Наглядач. Серіал розповідає реальну історію подружньої пари, яка після переїзду в новий будинок зазнає переслідувань через листи, підписані невідомим наглядачем. Серіал затягує. Я з кожною серією все більше і більше хотів дізнатись розв'язку, а коли її дізнався, то трохи навіть розчарувався. Кінець, по суті, ні про що, незважаючи на хорошу картинку акторів і затягуючий сюжет, все ж не рекомендую дивитись цей серіал. З нуля. Головна героїня приїхала до Флоренції, щоб вивчати образотворче мистецтво. Вона зустрічає шеф-кухаря, і їхня випадкова зустріч переростає в бурхливий роман. Сильна мелодрама з глибоким сенсом та посилом, який не прямо та все ж дуже зрозуміло говорить «цінуйте життя та своїх коханих». Це той серіал, який однозначно сподобається вашій мамі, проте, як на мене, він занадто драматичний. Загалом рекомендую до перегляду. На цьому моменті новинки осені, які вже вийшли, закінчились. Переходимо до других сезонів. Банди Лондона. Драматичний серіал, який розповідає про боротьбу між ворогуючими бандами та іншими злочинними організаціями. Дія серіалу відбувається в сучасному Лондоні і, до речі, заснований він на одноіменній відеогрі, яка вийшла у дві тисячі шостому році. Хороший сценарій, цікава історія та непогані, на мій погляд, акторські роботи. Місцями дивиться трохи скучно, але загалом це добротний кримінальний серіал, який можна переглянути.
Варвари. Історичний серіал, події якого розгортаються під час першого століття нашої ери і розповідає про найвагомішу битву для Великої Римської імперії. Об'єктивно, це непоганий серіал, хороша картинка, історія розгортається швидко, хоча місцями деякі події були трохи затягнуті, актори вроді більш-менш, але, на жаль, мені серіал не зайшов. Не моє. Монахиня воїн. Фентезійний бойовик, який розповідає про дівчину, яка прокидається в морзі з новим життям і божественним артефактом, закладеним у її спині. Згодом вона стає членом стародавнього ордену і бореться з демонами на землі. На мою думку, починався серіал дуже навіть норм, проте далі авторів почало заносити на поворотах і до кінця сезону шоу трохи підздулось. А загалом нормальний серіал з великим потенціалом, другий сезон вийде одинадцятого листопада. Білий Лотос. Комедійно-драматичний серіал, який розповідає про тиждень життя відпочиваючих у райському місці. Верніше, герої так думають. Насправді, все буде не так добре і приємно. Знаєте, я очікував, що це буде щось типу острова фантазій. З кожною серією атмосфера буде накалятись і в кінці нас чекає неперевершений кульбіт сценарної майстерності. Але ні. Гарні панорамні види і цікава подача трохи рятують, проте, як на мене, це скучний серіал з хорошими акторами, який разок глянути можна. Ла-Брея. Драматичний серіал, за сюжетом якого в Лос-Анджелесі в самому центрі з'являється велика вирва. Сотні людей виявляються затягнутими у безодню. Не буду спойлерити, що сталося з людьми і звідки взялась діра в землі, бо може комусь цікаво, але я не рекомендую дивитись це шоу. Якщо перша серія ще давала надію, що далі буде краще, та й взагалі перша серія дуже навіть норм, то далі погано все. Актори, постановка сцен, сценарій, картинка. Мені продовжувати? Думаю, ні. Якщо ви дивились серіал Терра Нова, то знайте, він був ще добрий. Я досі не розумію, на що я дивлюсь це шоу. Надіюсь, другий сезон буде останнім, і цим серіалом будуть мучити людей в пеклі. Чакі. Серіал жахів, в якому йдеться про ляльку на ім'я Чакі. Думаю, його знають всі. Серіал, по суті, є ремейком, а вроді як і продовженням стрічки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Дитячі ігри». Стрьомну ляльку, яку б я навіть в паралельній реальності не купив, купили на розпродажі, після чого в містечку починається серія загадкових вбивств. Хороший серіал, який віддає дань поваги фільму, приймаючи естафету. Якщо абстрагуватись від того трендецю в хорошому сенсі, що відбувається в шоу, можна навіть вловити якусь мораль. Загалом класний, проте не страшний серіал, який я раджу переглянути. Постоялець з космосу. Комедійно-фантастичний серіал про прибульця, який прилітає на землю, щоб знищити людство. Він бере на себе людську оболонку і з часом прив'язується до людей і вже вроді як не хоче вбивати їх. Перший сезон був смішний, а акторська гра Алана Т'юдика вища всяких похвал. На вогник навіть забігла сама Лінда Гемілтон. На рахунок другого сезону особисто в мене були побоювання, проте дарма. Він вийшов не менш веселим, можливо навіть цікавішим, і акторська гра все ще на рівні. Сюжет цього разу більше закрутили, але це ніяк не нашкодило самому серіалу. Тож, якщо ви ще не знайомі з цим шоу, то чому ви ще тут? Бігом дивитись!
А ми йдемо далі і переходимо до третіх сезонів. Молодий Скеля. Комедійний ситком, дія якого розгортається в дві тисячі тридцять другому році, де Двейн Джонсон балотується в президенти США. В кожній серії Скеля дає інтерв'ю чи просто веде розмову, яка спонукає його повернутись до одного з трьох періодів його життя. Хороший, легкий серіал, яскрава картинка, трохи жартів. Загалом це шоу гарантує вам декілька непогано проведених вечорів. Бачити. Серіал «Бачити», або як його в нас обізвали «Сліпота», у далекому майбутньому людська раса втратила зір, і суспільство знаходить нові способи взаємодії один з одним. Тим часом на світ народжуються близнюки, які можуть бачити, і тут починається дискотека. Перший сезон цікавий і незвичний, чудова картинка, нестандартна постановка бойових сцен і Джейсон Момоа, який неначе був народжений, щоб зіграти сліпого. І так, це комплімент. Другий сезон практично повністю знецінив заслуги першого. За Дейва Батісту і дві непогані екшн-сцени, звісно, дякую, але їх це не врятувало. Персонажі весь сезон топчуться на місці і нагнітають, що в кінці буде щось шикарне, але, як на мене, це просто пусті балачки. На ділі маємо ніякий сезон, де більшість подій відбувається вночі, а персонажі злиті в унітаз. Третій сезон. Чи виправив він положення? Так. Автори майже підібрались до планки, заданої першим сезоном, і це не може не тішити. Хоч події цього сезону можна було вмістити в чотири серії, а не вісім, сезон таки вдався. Тут практично не було сцен вночі, що добре, і нарешті нас трохи потішили екшоном під музику. Сценаристи згадали, що в персонажів було минуле і до першого сезону. Шкода, правда, що нам його так і не показали. Третій сезон є фінальним, і серіал, на мою думку, пішов на хорошій ноті, але все могло бути набагато краще. Stargirl. Супергеройський серіал, знятий за коміксами ді сі. За сюжетом через десятиліття після того, як майже всіх членів Товариства Справедливості Америки вбило Товариство Несправедливості, школярка знаходить космічний посох героя Стармена і вирішує зібрати нове Т С А. Перший сезон був хороший в своїй простоті, і його було легко дивитись. Продюсери навіть заманили Люка Вілсона та Емі Смарт. Все наче було добре, проте другий сезон вже дивитись було скучно. Добавили багато непотрібних діалогів, і автори подумали, що можуть в драму, і тепер всі персонажі страждають. З горем навпіл додивився другий сезон і на наступний же день забув, що в ньому відбувалося. Третій сезон ще повністю не вийшов, та ще є шанс, що серіал стане на правильний шлях. Пенніворт. Ще один серіал, знятий за мотивами коміксів ді сі. Альфреда Пенніворта ви можете знати як дворецького Бетмена, проте цей серіал показує нам, як він дійшов до життя такого. Знайомство з Томасом Вейном, перше справжнє кохання, це ніяк не зв'язано, і англійський колорит та атмосфера, якими серіал просочений повністю. Перший сезон робив ставку на реалізм та стосунки між персонажами, і це працювало. Кожен з них на своєму місці. Якщо порівнювати з каноном, то акторів підібрали непогано. Не рівень серіалу Готем, але все ж непогано. Автори не зіпсували вже існуючих персонажів і додали нових оригінальних.
Сезон виглядав самодостатньо, але все ж на продовження я розраховував. Другий сезон вже потроху стирав планку реалізму, а деякі сюжетні лінії здобули нове життя і заграли новими барвами. Проте аж під кінець сезону автори знайшли правильний рівень ідіотії та абсурду, на який чекав особисто я, і було чітко зрозуміло, що Англія себе повністю вичерпала. Пора потроху переміщатись в Готем. Третій сезон вже з самого свого початку дав знати, який курс вибрали творці. Цього разу сезон має підзаголовок «Історія дворецького Бетмена». Попри всі неканонічні речі, які відбуваються в шоу, це один з моїх улюблених серіалів по коміксам. Якщо ви фанат Бетмена і вам цікаво дізнатись походження Альфреда, то цей серіал саме для вас. Проте людям, які не в темі, теж буде цікаво і вони знайдуть щось своє. Ми плавно переміщаємось до четвертих сезонів. Атланта. Комедійно-драматичний серіал про хлопця на ім'я Ерн, який живе в Атланті, штат Джорджія. Його двоюрідний брат Альфред читає реп. Ерн розуміє, що Альфред стає популярним і хоче стати його продюсером, аби поліпшити своє життя та життя своєї доньки. Одразу скажу, що з кожним сезоном серіал ставав краще, але четвертий сезон трохи провисає. Самі серії короткі, а з часом деякі моменти хочеться ще раз переглянути. Загалом для поціновувача життєвих серіалів саме то. Голяк. Шоу розповідає про життя Вінні О'Ніла та його друзів. Вони живуть у містечку Гоулі, і їхня компанія промишляє різними дрібними і не дуже злочинами. Це все робиться заради одної причини – заробити грошей. Кожен сезон цього шоу прекрасний, сюжет тісно переплітається з головними персонажами, а самі персонажі неймовірні. За кожним цікаво дивитись, в кожного якісь свої проблеми, загони і характери. В самому серіалі є багато філерів, себто серії, які не впливають на сюжет, але дивитись їх весело. Кожна серія наповнена жартами різної якості, і хочу зазначити, що навіть туалетний гумор в цьому серіалі зроблений з душею. На перший погляд, це пацанячий серіал з жартами нижче пояса, але якщо глянути глибше, то можна побачити зворушливу історію з глибоким сенсом. Якщо ви не знайомі з цим шоу, то дуже рекомендую ознайомитись. Титани. Серіал знятий за коміксами ді сі і розповідає про одноіменну команду молодих супергероїв. У кожного з учасників команди власні мотиви, власні амбіції і комплекси та власні слабкі місця. Але вони розуміють, що коли вони разом, вони непереможні. Класний серіал, перший сезон якого був драйвовий та атмосферний, другий сезон збавив обороти і зосередився на відносинах між персонажами. Третій сезон похмурий, максимально приземлений, наскільки це можливо, і з доволі змазаною, на мою думку, кінцівкою. Четвертий сезон почався бадьоро, але не без гріхів. Поки рано казати, але маю надію на хороший сезон. До речі, планую робити відео по цьому серіалу. Як вам ідея? Відпишіть, будь ласка, в коментарях.
Йдемо далі, п'яті сезони. Кобра Кай. Комедійна драма присвячена бойовим мистецтвам і, по суті, є продовженням фільмів вісімдесятих років «Малюк-каратист». Не фанатів від фільмів, але бачив всі, від серіалу нічого не чекав, проте він непоганий. Хороша музика і атмосфера беруть своє і трохи компенсують місцями смішні бойові сцени. Загалом непоганий серіал на один раз, під який можна і посміятись, і поплакати. Оповідь служниці. В майбутньому у вигаданому тоталітарному суспільстві, що знаходиться на території США, лише одна з певного відсотка жінок може народити здорову дитину, тому жінок забирають у спеціальні табори, де їх готують до єдиної цілі – народити дитину. Цікава ідея та глибокий сенс, а загалом дивитись серіал місцями скучно. На жаль, серіал не для мене, та тим не менш я його подивився. Шості сезони. Хороший лікар. Серіал розповідає про Шона Мерфі, молодого хірурга з діагнозом аутизм. Серіал від творців Доктора Хауса, і це видно в хорошому сенсі. За одну серію автори примудрилися зблизити нас з персонажами і навіть переживати їм. Акторська гра Фредді Гаймора просто неймовірна, а сам серіал добрий, зворушливий і ти не можеш від нього відірватися. Всім рекомендую. Серіал, який не потребує представлення – Рік та Морті. Онук з дідом подорожують по різним всесвітам і творять всяку хрінь. Шостий сезон поки тримає планку абсурду і може в потоці філерів нам таки завезуть хоча б одну чи дві сюжетні серії про злого Морті. Одинадцяті сезони. Американська історія жаху. Серіал, де в кожному сезоні розвертається нова історія з тими самими акторами. Особисто від себе раджу перший, третій, п'ятий, восьмий і половину десятого сезону. Деякі з них навіть переплітаються. А якщо вам цікаво почути про одинадцятий сезон, то він ніякий. До кінця дві серії, які навряд чи щось виправлять. Ходячі мерці. З четвертого жовтня продовжив виходити вроді як фінальний сезон «Ходячих мерців». Якщо ви закинули серіал на якомусь сезоні, то я вас розумію. Але тим не менш все колись закінчується. На жаль, ходячі мерці йдуть не на піку, але все ж мені буде їх не вистачати. Остання серія має вийти начебто двадцятого листопада. Ну і якщо комусь цікаво, то Сімпсони вже на тридцять четвертому сезоні. Вийшло шість серій. Не знаю, чи хтось досі їх дивиться, але моє діло розповісти. На цьому моменті, думаю, закінчити. Ще залишились серіали, які вийдуть в листопаді, але про це вже не сьогодні. Дякую, що додивилися це відео. Якщо про якісь серіали я забув, напишіть в коментарях. Також пишіть, як вам такий формат і який контент ви б хотіли бачити на цьому каналі. Всім дякую за увагу, дивіться лише хороші серіали. Па-па.